Добрий ранок. Сьогодні ранок розпочався не з кави, а з пробіжки. Ти теж каву пив?
Ні.
Ні? А, поняв.
Треба сказати, що пан Рудник вчора бігав. Тільки тут забігався, що забув зняти фото, що ніхто не повірить.
О, та, В'ячеслав Анатолійович, якщо дивитесь зараз стрім, ми вас вітаємо з встановленням особистого рекорду. То ви молодець. Так, сьогодні у нас пробіжка разом з Київ Morning Coffee Club, правильно?
Трохи клас. Так.
О, біжимо п'ять, а потім три кілометри. Зараз.
О, Міша!
Щось він не в ту сторону біжить.
Ой, собачка такий класний.
Ага. Добряга.
Нет, первый день там мама где-то двадцать один, а потом двести пятьдесят. Две я точно пойду, двести пятьдесят.
Тут он Люся пише, куди біжить. Діма, що відповісти?
Ну,
Люся, біжим туди, там де сонечко, на сонечко біжим.
я две недели выпала, было сложно собрать.
Так. Добрий ранок, хто прокинувся. Ну, раз ранок розпочався не з кави, а з пробіжки з Київ Морнінг Coffee Club. Так, єдине, що, мабуть, музички не вистачає, аби ще хтось би включив.
Тут спереду.
Немає цього діджея. Ну нічого. Так, ну сьогодні гарний, класний сонячний ранок, настрій. Ось. Так. Хто може володіє інформацією, що там було за океаном на перемовинах, які нюанси, як вели себе, які країни делегації, пишіть. Будемо обговорювати під час нашої стрім-пробіжки і спілкуватися. Тут у нас, до речі, сьогодні дуже багато експертів різних. Так що ось так. А що, Динамо біжить? У нас біжить все. І Динамо, і саме головне, що біжить сила нації. Ось так.
Так, добрий ранок, хто в стрімі підключився. У нас сьогодні раночок розпочався не з кави, а з пробіжки з Києва Morning Coffee Club. Так що поширюйте відосик. О, до речі, слышиш, вчора зайшов в View Control, там всього, ну, за той рік споживання кави і чаю взагалі не збільшилося. Ну, більше пить стало.
Нормально.
Нет, я прям болеть марафона не точно, потому что пока так говорю. Ну, нет. Я знаю, что это потом сказала.
Так, до речі, да, якщо тут є, хто переглядає, імпортери каву, чаю, пишіть, нам потрібні спонсори на шосте вересня. Буде проходити благодійний забіг. Два. Під цим відео є посилання на реєстрацію.
Да, потому что тяжело.
Так що розглядаємо спонсорські питання, пакети.
Ну, потому что пятнадцать он уже бесплатно.
Ось.
То есть там пятнадцать уже нужно было.
Нам не вистачає виробників чаю, кави. Пічки. Так, тут бігаємо так. Так, тут бігаємо в таких місцях, де немає інтернету, тому ефір може зникати. Але продовжуємо стрім. Всім привіт! Гарного бадьорого дня.
Це собачка.
Сьогодні, да, сьогодні біжимо разом з Київ Morning Coffee Club. Так що, хто дивиться, ставте тегу, поширюйте, підписуйтесь на цей клуб. Гарні, класні дівчата і хлопці козаки, то що бігають спритно.
Колись там.
Ось така картинка. Наш чудовий Київський ботанічний сад. Красота, природа, гармонія, благодать.
Так що сьогодні такий ранковий стрім привітаннячко. Але, але те, що сьогодні трохи по, поговоримо про політику. Ось цікаво, що ж було там, ну, попередньо на Алясці. Може, які хто знає нюанси. Ну і там это, що ж там у Вашингтоні відбувалося. О, теж цікаво, пишіть. Так проходить сьогодні ранкова пробіжка тренування на природі. Сонечко, травка. Так, біг пише. Куда і куди? Мільйончик закинь, я розкажу більше. Давай, берег. Так, хто у нас? Привіт. Так, це що, ми вже в хвості чи ми в началі не можемо?
Ні. В середині.
А, це ми в середині. Фух. Ось так. Тут поки нюанси. Втратив орієнтацію теми в кінці, каже, всередині групи. Але біжимо, стрім ведемо, Київ Morning Club, рекламу робимо. Так що... А, да, дивіться, двадцять четвертого числа буде у нас святкова пробіжка на іпподромі. Вхід безкоштовний за донат. Теж скину афішу посилання під відео. Тож не, не про...
Я скажу, що спробуємо кукурудзу зварити.
О! Да!
Тут у нас під...
Будемо відмічати.
підписався мощний аграрник Рудник В'ячеслав Анатолійович. Був козаком, а в цьому році став аграрником. Ви... Виростив козацьку кукурузу, качани по двадцять сім сантиметрів. Так що будемо пригощати кукурузкою. Ось, тож не пропустіть. Буде класно. А музичка буде, Дім? Ми на двадцять четверте щось.
Ну, зробимо, зробимо.
Щось. О! Козак Дмитро допоможе під музичку. Я буду діджеєм. Ось, ну, тимчасово. Може, прийде якийсь настоящий діджей. Я запущу эту машину. О, собака, привіт. Так що. Так. Перемога не за горами. Ну, звісно ж, в нашій справі головне що? Правильно, перемога, виносливість і працювати щодня над собою. Ось, і інвестувати в самих себе. Найкраща інвестиція — це інвестиція в особистий розвиток. Так що сьогодні пишемо цей девіз і поширюємо. Тут трохи під гору, ну нічого. Нас це не зупиняє бігти, не зупиняє вести стрім. Спочатку під гору, потім буде з гори краще. О, тут уже з горки веселіше. Ого, Діма розбігся так. Тут уже.
Так.
Пишуть Т Ц К ззаді. Сьогодні яка переводиться територія цікавої кави. Так що ми сьогодні бачення є план, який бачення є план, який підсилював.
Проти це пит.
Так, розтягнулася група. Біжимо трохи десь не в темпі, але біжимо. Ось так там видно попереду розтягнулася група. Включив марафонця, догнати невозможно.
Та ні. Але час.
Алича? Капець. Щоб ти мені не показував. Так, друзі, зупиняю стрім, побачив аличу, все, пока.